Всім привіт! Вчора заходила в хату, йшов дощ, а сьогодні в нас вже от така зима, перший сніг. Перший сніжок. Хорошо, що обсовується сніг із теплиць. Трішки перед морозами накрило і полуничку, всю землю накрило. Звичайно, перший сніг завжди розтає. І я навіть не сумніваюся, що сніжок розтане. Можливо, не за день, але все одно розтане. Ось так. Несу ось агроволокно, бо обіщають у нас заморозки, морози, вірніше, на ніч. А в мене тут ще є ось така полуничка. То, звичайно, я її постараюся зберегти. Накрию. І хай тут обіщають морози на кілька днів. І я думаю, я хочу її зберегти. Так що накрию агроволокном. На вулиці сніг, а в мене полуничка червона. Це дуже-дуже приємно. <laughs> Дуже приємно. Ось так. Пригостив внучок. Такою гарною полуничкою. Дуже вчасно я вчора зробила пролив усіх грядок, усіх бугрів. Тепер полуничка нехай уже спить. Учора трішки не встигла дознімати стакани. Ну, там метра 3, мабуть, бугра не знято. Остальне вже все познімала, пролила водичкою, а ще набрала у бочки води, поставила в теплиці. Ще не занесла ось ожину.
Замерзла. Замерзла. Був льодяний дощ. Не відкрию. Ну, нехай буде. Зараз підемо. Так, все добре накрило. Але говорять, поки з яблунь лист не опаде, зима не встановиться. А на яблунях ще листя не є. Ой. Незвично. Незвично. Ось в мене залишилося вчора трішечки незнятої полунички. Тут все знято і поставлено ось отак між рядочками. І тут їй буде тепленько. І зсуваю її трішки так кучніше. Це я роблю проміжутки такі для того, щоб можна було ставати із лієчкою і проливати. Тому що там мені був коментарій, чи поливаю я її зимою. Звичайно, поливаю. Тут в теплиці буває тепло, коли сонечко, то буває тепло. Звичайно, я буду відчиняти двері, щоб полуничка, ось, до речі, Альба видала ягідку. Відчиняю двері, щоб полуничка не пішла в ріст раніше положеного часу. А коли вітер, звичайно, тут може бути і тепло, тому що коли вітер сильний, то ми не відчиняємо. Стараємося не відчиняти, щоб не порвало плівку. Але провітрювати я завжди провітрюю, коли піднімається температура в теплиці, то, звичайно, треба її знижати. А щоб знизити, треба відкрити теплицю.
Тому що, коли буде тут градусів 15-16, полуниця може вже вирішить, що вже пора. Тому до лютого місяця не може бути і мови, щоб вона пішла у ріст. А в лютому вже будемо бачити по погоді. Можливо, із початку лютого я вже зачиню. І якщо обіцятимуть теплу погоду далі, ранню весну, то, звичайно, я її вже запустю у ріст. Ось так у нас випав сніг. Як завжди, невчасно. Сьогодні замотаю свою туйку, бо може розломитися під дією снігу. Ось так привела в порядок уже свою туйку. Нехай тепер зимує. А жимолость у мене зелена. Вона майже до весни буває зелена, бо до мінус 15 видержує. Ось така краса. Так, завжди, завжди не чекаєш першого снігу, а він раз тут і прийшов. Ось мої хризантемки полягали під натиском снігу. Ось такі гарненькі хризантемки. Ось так жимолость у нас гарно виглядає. От кому радость, да?
Думали, і не прийде зима, да?
Да.
Я дивився, то хотів, думаю, боже мой, та вона тако просто не може бути. Не прийде вона, а вона, да?
Та воно розтане.
Та, звісно, розтане.
Під корішочок підкидай. А ти шланг не хочеш витягнути? Чи воно розтане?
Оцей?
Ага.
Ну да. Так. Тікай, Лота, пошли.
Прибери, я так і не
Не всі роботи, звичайно, встигли ми зробити до сніжку. Але він ще розтане. Я думаю, він ще розтане, все буде добре. <laughs> Так що всіх вітаю із снігом з першим. Зате повітря дуже таке свіже. Так, дуже приємно вдихати свіже повітря. Хоча вже, я думаю, що вже плюс на вулиці, тому що починає з криш вже капати. Я думаю, до вечора, по крайній мірі, із криш, із дерев, те, що поналипало, я думаю, все зійде, тому що це не дуже хорошо, що було таке невеличке обліденіння. Але все буде добре. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.